На Запорізькій АЕС знову загроза, гарячий зупин в четвертому енергоблоці та міни в безпосередній близькості від станції. Чим все це загрожує та як відреагували представники МАГАТЕ? Давайте розбиратись. Окупанти перевели четвертий енергоблок на Запорізькій АЕС у стан гарячий зупин. Це є грубим порушенням вимог експлуатації, адже енергоблок має перебувати виключно у стані холодний зупин. Президент «Енергоатому» Петро Котін в терміновому порядку звернувся до Офісу Генпрокурора України. Далі цитую. Окупанти продовжують вчиняти злочинні дії. Вони вкотре порушують вимоги ліцензій на експлуатацію, виданої Держатомрегулювання України, про переведення всіх блоків станції «Холодний зупин», а також вимоги МАГАТЕ. Це свідоме і навмисне порушення норм українського та міжнародного законодавства. Кінець цитати. Використовуючи стратегічний об'єкт як військову базу, підкреслив Петро Котін, і приймаючи подібні рішення щодо переведення реактора у стан гарячого зупину, окупаційна адміністрація порушує всі норми ядерної та радіаційної безпеки станції. Крім цього, експерти МАГАТЕ виявили протипіхотні міни на периферії майданчика Запорізької АЕС. Про це йдеться в заяві генерального директора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі. Кілька мін, розташованих в буферній зоні між внутрішнім і зовнішнім периметром майданчика, знайшли під час чергового огляду. Міни знаходились в забороненій зоні, куди немає доступу обслуговуючий персонал станції. На внутрішньому периметрі промайданчика мін виявлено не було. МАГАТЕ попередньо знали про рішення розмістити міни поза периметром майданчика, а також у певних місцях всередині. Росіяни їм відповіли, що це військове рішення. Гроссі додав, що наявність вибухівки не відповідає вимогам безпеки. Також МАГАТЕ досі вимагає доступу до дахів ЗАЕС, у тому числі блоків третього та четвертого. Втім, поки що не отримали на це дозволу. Нагадаю, що після підриву Росією шостого червня цього року греблі Каховської ГЕС і фактичного зникнення Каховського водосховища виникли реальні ризики недостатнього охолодження водою атомної станції. Це блокує можливість роботи ЗАЕС на потужності, і російська окупаційна адміністрація станції та представники Росатома про це знають. А отже, це є безперечним ризиком для ядерної та радіаційної безпеки через тривалий простій обладнання енергоблока, відсутність належного регламентного технічного обслуговування та його ремонту. Раніше українська розвідка повідомляла, що російські загарбники планують чергові провокації на окупованій Запорізькій АЕС із застосуванням важкого озброєння. Росіяни своєю чергою поширюють дезінформацію, що це зе ес у нібито збираються штурмувати ЗАЕС. Друзі, ми, звісно, пильно слідкуємо за розвитком подій. Підписуйтесь обов'язково на «Фабрику новин», щоб не пропустити оновлення цієї інформації. І також будемо вдячні за лайк, це нам допомагає просувати правду.
А відтак робити крок до перемоги. Також чекаю ваші коментарі. Як думаєте, ситуація на ЗАЕС дійсно критична та чи зібрали ви все необхідне на випадок теракту?